Добрий день! Сьогодні хочемо вам розповісти про електронний облік деревини. Давайте ж дізнаємось, що це таке. Електронний облік деревини – це система фіксації та оформлення деревних ресурсів за допомогою автоматизації на усіх етапах лісозаготівельних робіт.
Ми завітали до Д П «Ліси України» філії Чугуєво-Бабчанське лісове господарство. Якщо це дров'яна продукція, це приймається все штабом. Виміряється висота, довжина, ширина і після все це заноситься в К П К. Якщо це ділова деревина, бірка прибивається, виміряється по середньому діаметру та прибивається на торець сортименту. Після дані заносяться в К П К. При відпущенні лісопродукції ми підходимо до штабельного або до ділового сортименту, скануємо і вже в К П К нам показує всі дані. Вводимо ціну і друкуємо товарно-транспортну накладну. Ну, звісно, при прийманні ми друкуємо щоденник і специфікацію. У нас продукція прийнята при відпустці на клієнта. В К П К все вбито, є контрагент. Наприклад, покупець він приїжджає, оплачує лісопродукцію, потім ми приходимо і відскановуємо. Ось так виглядає це все наочно. Тут знаходяться всі дані про лісопродукцію. Заноситься водій, номер посвідчення водія, транспортний засіб, модель, номер машини і всі дані про деревину. Ось так виглядає товарно-транспортна накладна.
Сьогодні ми розповімо вам, як проводиться електронний облік деревини теоретично, а з настанням весни ми розповімо вам, як він проводиться практично.
Дослідження провели студенти сто сорок першої групи Сосницька Анна та Білокобила Олександр.